Армія окупантів перебуває за 3 кілометри від Покровська. Місто залишилося без світла, газу і водопостачання. Про це повідомив керівник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк в ефірі Радіо Свобода. Ситуація по обстрілах погіршується, вони стали частішими, ще й каби і артилерія особливо докучають FPV-дрони. Немає такого місця в місті, яке не прострілюється артилерією чи дронами, сказав він. За даними чиновника, у Покровську досі залишається 7 200 людей. Також там працюють кілька аптек, міська лікарня в обмеженому режимі, одне відділення Укрпошти та декілька крамниць. Евакуація мешканців триває, але її формат дещо змінився.
Вже немає точок збору для евакуації. Людей забирають адресно з будинків. Людей везуть здебільшого до Павлограда, там люди проходять реєстрацію. Протягом місяця люди отримують 10 800 гривень підйомних від міжнародних партнерів. Їх розміщують в місцях компактного проживання, школи, гуртожитки. Вони можуть там перебувати стільки, скільки буде потрібно.
Продовжують просуватися росіяни і у Кураховому. Там тривають важкі бої. Ворог намагається скористатися чисельною перевагою, але підрозділи Сил оборони України успішно протистоять його атакам, намагаючись зберегти контроль над важливими позиціями. Йдеться у повідомленні ОСУВ «Хортиця». Український військовий кореспондент Богдан Мирошников пише, що у Кураховому окупанти розстрілюють цивільних. Вже було зафіксовано не один такий випадок. Також, у кого вціліли квартири, то їх примусово відселяють для заселення туди руского міра. І він закликає українців забирати своїх родичів всіма можливими та неможливими силами з міст та сіл, які знаходяться у 10-кілометровій зоні до лінії бойового зіткнення. Найкращий варіант – це забрати самостійно, а не сподіватися, що волонтери переконають ваших рідних виїхати із міста. Виселяють з хат та обкрадають не лише росіяни, роблять це також і так звані імпортні солдати із Північної Кореї. Сили спеціальних операцій оприлюднили черговий перекладений фрагмент нотатника північнокорейського спецпризначенця, якого воїни ССО знищили у Курській області РФ. Там він розповідає про свої порушення. КНДРівець зізнався, що він обкрадав російських окупантів і продавав крадене. В третій частині перекладених записів з трофейного нотатника Гьон Хон Джонга він писав, що нібито розкаюється за порушення, за яке його і відправили допомагати російським окупантам воювати проти Сил безпеки та оборони України. Проте розкаяння не зупинило його від вчинення нового правопорушення по прибуттю до Росії, зазначають спецпризначенці.
У п'ятому оприлюдненому записі Джонг не каже, що саме він вкрав та в якій кількості. Але із цих дописів випливає, що хтось викрив його за крадіжкою.
Шановний головнокомандувач Кім Чен Ин наказав нам у жодному разі не принижувати честь батьківщини, водночас проявляти силу і хоробрість спецназу. Під час роботи в казармі я думав, що ніхто не стежить за мною, та поклав у кишеню речі росіян. Моя провина в тому, що я не слідував команді головнокомандувача і вкрав річ, яка належить іншій країні. Це могло б викликати серйозні наслідки для наших командирів. Я більше не буду торгувати чужими речами. Я героїчно буду наступати в перших рядах та знищувати ворогів.